Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я розпочинаю готувати торт. Червоний оксамит. Раніше ще називали красний бархат. Мені потрібно збити яйця з цукром, збити дуже добре, хвилин вісім-десять, можна й більше. Перемішую борошно, какао та розпушувач і відразу формую кільце, знизу застеляю фольгу діаметром сімнадцять сантиметрів. Додаю молоко, коли яйця збились з цукром, перемішую і далі додаю наші сухі інгредієнти, які потрібно. Перед цим, звичайно, треба дати барвник червоний, у мене рідкий такий, і на, якщо мало, то треба ще додавати, щоб був такий насичений колір. Цей бісквіт виходить дуже-дуже смачний. Додаю вже сухі інгредієнти і все ретельно перемішую. Потім виливаю форму і ставлю випікатися в духовці на сто вісімдесят градусів хвилин сорок-п'ятдесят, можливо і більше, тому що він а, треба, щоб добре пропікся дуже. Коли я його спекла, я покрила плівкою і поставила в холодильник на ніч, щоб він так добре а, стабілізувався. Далі роблю я начинку а, конфі. Для цього мені потрібна полуниця, я її перебила блендером, можна малину теж. У мене просто було готове малинове конфі, то я перемішала їх разом потім і все вийшло дуже смачно. Ага. Я збила блендером полуницю і далі про, процідила через сито, щоб не було ніяких комочків. Додаю цукор, додаю а, і ставлю на середній вогник, щоб воно проварилося. І а, розмішую желатин, щоб він набух. Далі, коли все провариться добре, я додам желатин і розмішаю все. Цей торт виходить дуже-дуже смачним, він йде таким м'яким, вологим. Ця начинка з кислинкою, вона так освіжає, так по-літньому. Тому я рекомендую вам приготувати, нам дуже він сподобався. Не сухий, це головне, він такий вологий, гарно пропитується, ну дуже смачний. Далі я готую крем, беру вершки, розмішую з цукром і збиваю. Вершки я брала трохи більше, тому що я ще зверху їми прикрашала. Збиваю окремо крем-чіз. Коли вершки збилися до такого стану, додаю збитий крем-чіз, щоб все гарно перемішалося і наш крем буде готовий. Він такий виходить дуже смачний, стабільний, не нудний. Далі ось такий бісквіт я розрізала на три частини.
І зараз буду формувати вже наш торт. Спочатку я взяла одну підставку під торта, тому що я його готувала на день народження синочка, мені його треба було завести. Але потім я поміняла місцями, вирішила все ж таки на іншу. Я пропитала нижній корж, тому що він нижній і завжди я чуть-чуть пропитую. Можна зробити згущене молоко сире, розвести з водою і таким чином пропитати. Небагато не потрібно, тому що він і так вологий. Далі я перемішала малинове та полуничне конфі і виложую її кондитерським мішком. Можна і просто ложечкою, як зручно. Далі покриваю знову зверху бісквіт червоний. І так по черзі, вже всередині я його не пропитувала. Змащую кремом, далі роблю бортики і виложую конфі.
Цей торт нам дуже сподобався, я вам розказую про нього і знову хочеться його зробити. Дійсно, хоч ми недавно його куштували, але все одно він дуже смачний. Ось так зверху ще трошки покриваю по краях цим кремом, це малинове конфі. І зверху викладаю ще один корж, бісквіт, і покриваю кремом, вирівнюю потроху. Я вирівняла, ну, можливо, не геть так ідеально, але приблизно. І поставила в холодильник на ніч, щоб стабілізувався. І на другий день я вже все прикрасила, і він був такий а, в дитячому стилі, тому що я прикрашала на день народження, але вийшов дуже-дуже смачний. Завжди треба а, покрити небагато геть так крему, щоб всі кришечки такі забралися, і вже на другий раз, коли будеш покривати, вони не будуть випадати, нічого не буде мішати. Ось так. І можна а, прикрашати далі кремом.
Дивіться, ось такий у мене вийшов тортик, я зробила. А, так, прикрасила, просто це для Єфремчика, робила дитині, то так, всередині покажу трошки пізніше. Але давай.
Давай, Єфремчик, задувай. Молодець!
Молодець!
Раденький. Дивіться, який язик чорний.
Синій. Синій. Ось тут я розрізаю для Єфремчика тортик цей, він теж йому був дуже цікавий, тому що там були машинки, дорога, і для нього це було дуже-дуже цікаво. А я робила ще другий торт у формі машинки, так як він любить ці різні машинки. І він попробував і того, і того, тому що це дитина йому хотілося. Подивіться, такий в розрізі, дуже м'який, можливо, ще трошки краситель, але
Дуже смачний. Я вам всім рекомендую спробувати. Це дійсно дуже-дуже добрий тортик. Ну що, я дякую за перегляд і всім пока-пока.